Надія Молотків, Жирак Грибова. У цьому поєдинку за команду Жирак Грибова дебютував захисник і півзахисник, наш лановецький письменник Юрій Матевощук на ваших екранах. вісімнадцяте жовтня дві тисячі дев'ятий рік. Команда Жирак Грибова приїхала у неповному складі. Чотири чоловіки грало ззаді, чотири чоловіки по центру і без нападаючих. Дев'ятим потім приїхав на другий тайм Михайло Завадський.
Так, тут моментус.
От Юрій Матевощук на ваших екранах. В цьому році вже вийшло дві його поетичні збірки. Юрій Матевощук грав під десятим номером. Віталій Романюк. Так, на полі почалася бійка. Молодькові таке часто трапляється. Ще яка потужна бійка. Не можна розняти. Футболісти, вболівальники. Одних в одну сторону тягнуть, других в другу.
Андрій Сортенюк, Роман Собчук, Ігор Шпільман, Гуси на полі, теж вболівальники.
Гусей з поля виганяють.
Андрій, молодець, молодець, добре, добре. Тримай, тримай, тримай його.
Юрій Матеущук бореться за м'яч. Досить непогано. Йому допомагає Сортенюк.
Ми, блядь, зараз диви. Вперед, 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 Валера! Молодець! Який суддя? Що ти там?
Не будьте в центрі. Роман, по краях, по краях розтягуйте, що ви, блядь, його?
А так був відкритий рахунок в цьому поєдинку.
Є. На шару, блядь, на шару.
Потужним ударом Віталій Романюк вибивав м'яч, потрапив у захисника і рикошетом м'яч полетів у ворота.
На шару, блядь. Скажи спасибо за... Є. Чуєш?
один нуль на користь команди Молодькова.
По краях все. Розтягуй, не йди в центр трошки за кума, блядь.
Я вийду.
А?
Я другий тайм вийду.
Да, колись ми тебе сохраняли.
Ну, і що ж?
Таке?
Ну, вон викидав.
Тут хочу треба.
Ну.
Ой, блядь.
Май, дай йому ще сала трошки.
Та не сало. О, Нікіта, блядь. Ой!
О, блядь.
Бля, як зняв, хорошо.
Ти не пам'ятаєш, що москаль.
Юрій Матеущук, подача, і Володимир Петлюк пробиває головою.
Він в Білозірці живе, але не було кому когось то.
Удар не получився потужним, і воротар піймав цей м'яч.
А нас
Іди, йди вперед, защиті.
зараз навіщо на дальню, на дальню.
Хай мать, подивишся по телевізору, йоптую.
Нахуя мені такі телевізор? Та інтересно.
Ой, блядь. Угол!
Потужний удар головою Віталія Романюка.
Пиздец,
То йому так, блядь, його треба вбити тут.
М'яч проходить над перекладиною.
да. Чемпионат мира, блядь, а?
Що не так? Ну, а як же?
Вайда.
Тут грали, кузову приймали, Нива.
То його стадіон вже, блядь, поставили за гайдамаки, блядь. Там ще має бути, нахуй, блядь, тиво, ви викопали нахуй тиво, так?
Тарасович забив гола. Ну то я ж тут. Ну от і все.
Сорока стояла на воротах, блядь.
О! О, бля, блядь, йобана в рот. О, рукою зіграв, блядь, так.
Забивай! Вот, хорошо!
О, і бей, бей, блядь, мучи, йоб твою мать.
Бий, серий! А мать вашу!
От, блядь. Що, їдем, або...
Музиканти грають.
Арбітр сьогоднішнього поєдинку Микола Сташук.
Тим трамбоном на.
Те, блядь.
Перший тайм закінчився за рахунком один нуль на користь команди Молодькова. Початок другого тайму. Потужний удар Віталія Романюка. Воротар ловить цей м'яч.
Чисто, чисто,
Роман Собчук.
Я казав, лівий кайде.
Потужний удар. Знову воротар ловить цей м'яч. Михайло Завадський подає.
оп!
А тут взагалі в карколомному стрибку після удара головою Юрія Матеващука м'яч летів у дев'ятку. Але воротар зумів відвести цей м'яч на кутовий.
Нахуй!
Не дай Бог, хто вип'є, а?
Добре!
Ну, ну там там обид.
Та скажи, з середини поля забив.
Єндрик, блядь.
Тут грали, тут грали, їхали ще до
Єндрик, блядь, його.
То валив.
грали, блядь.
Ще один удар по воротах вже наносив Віталій Романюк головою. В нижній від воротаря правий кут воріт, і воротар там зумів приборкати м'яча. Жирак Грибова хоча грав у вісьмьох, але більш атакував і мав дуже багато можливостей для взяття воріт.
Паша! Матюки на тому.
Вперед, хлопці, вперед!
Малий, малий, розтягуй, Ще вліво, ще вліво йди, вліво йди!
От ще одна атака Віталія Романюк практично в пусті ворота вже пробивав і не получив з нього удар.
Так, так.
Так, так.
Є суддя.
Так, так. Ну,
І це показує. І не пизди, і не кричи.
Якщо м'яч не впав, нахуй, то, блядь, він не вважається, що він вийшов.
Воротар молодець.
Він
Та, блядь, підійшли до нього!
І вони, і вони район нахуй ставили, блядь, на ноги.
Сережа, назад, бігом!
Збивають Романа Собчука.
Вони двох. Ви знаєте. Ні, я кажу, що то, всі знають, цей хуй, блядь, робив
Знову Михайло Завадський в своєму стилі.
Іван, не вийобуйся, а?
Подає штрафний. Удар по воротах. Не точно.
Ня, ня, пробив зразу! Сережа, йоп!
То є самий лучший друг мого.
Андрій Колесник. Роман. Збивають Віталія Романюка. І арбітер призначає штрафний одинадцятиметровий удар. Відразу Юрій Мосейко побіг бити арбітра. Почалось непорозуміння. Гравці команди Молодькова вважали, що одинадцятиметровий удар назначений неправильно. Але все-таки пробивав його Віталій Романюк. Воротар зумів зловити цей м'яч. А так був забитий другий м'яч у ворота команди Жирак Грибова. М'яч летів під перекладину. І два нуль.
Та команда Молодькова довела свою чисельну перевагу. Все-таки на три чоловіки більше на полі, то вже щось значить. Андрій Колесник бореться. Андрій Сортенюк. Ще один удар. Тут же везіння на стороні команди Жирак Грибова. Віталій Романюк про... обвів трьох гравців, а от воротара вже обійти не вдалося. Матч закінчився з рахунком два нуль на користь команди Надія Молотків.